Так, доброго вечора, ми з України. Розпаковка. Народний швейпром. Антитепловізійний плащ. Ну, що це взагалі таке для тих, хто взагалі не в курсах? В общем, ніч, темно. Як ми можемо побачити кацапа? Ну і відповідно, як кацапи бачать нас. Для цього існують два этих самих, яких, ну, дві категорії приладів. Прилади нічного бачення та прилади тепловізійного бачення. Що у нас тут? Інструкція, бля. Ну, я її прикладу в коментарях. Бля. В общем, прилади нічного бачення, ну, теорію, як вони працюють, в інтернетах почитаєте. Сенс який? Нічного бачення вони нам просто дають змогу бачити, що відбувається, коли темно. І в таких умовах камуфляж працює. Ну, звичайний камуфляж. Тобто, бачити ми бачимо, але треба ж <clears throat> розуміти, що ми бачимо. О, отак виглядає ця ковдра. Тобто, в прилад нічного бачення, якщо густа рослинність, десь якось воно камуфляж нормально подобраний, то можна і не зрозуміти, що там москаль десь ховається. Тепловізійні прибори показують нам ну, усі предмети, вообще, взагалі усе в тепловізійному спектрі, тобі ж як воно що гріється. Ну і відповідно температурний фон, ну, природи буде теж різний, але в природі, ну, істочників тепла, ну, таких відвертих, їх якби нема. Вони мають, ну, тільки у живих об'єктів, які випромінюють, ну, виробляють та випромінюють тепло. Ну і відповідно людина буде світитись, як ота лампочка на фоні місцевості. Ну і раз вона світиться, то в цю лампочку можна стрельнути.
Можна взагалі побачити, що ці лампочки десь там бігають, шараюбяться по посадках, блядь. Ну, от щоб замаскуватись від от цього тепловізійного випромінювання, ну, випромінювання тепла, роблять усяко різні плащі, накидки, ну, які екранують тепло, ну, вихід тепла. Ну, якби два мінуса у цих накидок є. <clears throat> Перший мінус — це якщо воно добре екранує, то виходить такий ну, темний, дуже темний, можна сказати, чорний квадрат Малевича на місцевості. Тобто ж якийсь, ну, температура землі, там от всього, що навкруги, дерев, блядь, воно все має свою температуру. І в тепловізорі це все видно, ну, досить видно, блядь. І тут на фоні оцього всього вдруг така квадратна сіра пляма або чорна пляма, яка перекрила і того, хто під цією плямою сидить, ну і плюс перекрила шмат ну, місцевості з її природним <clears throat> тепловим фоном. Тобі ж повністю екрануючі, вони от отак <clears throat> демаскують себе тим, що дуже гарно екранують. Ну і другий недолік: під цією плащом або ковдрою можна охуїти раніше, ніж, блядь, <clears throat> ну, ніж там хтось, блядь, подумає понаблюдати. Бо тепло нікуди не дівається і не починаєш варитись, блядь, в собственному тому соку. В общем, цей плащ, ото харків'яни, народний швейпром, пані Наталі, зробили з якогось, блядь, там хитромудрого матеріалу. Ну, там, унутри, блядь. Якась херня там, чи для саун пленка, чи щось таке, блядь, не знаю точно, но не просто там якийсь этот самый теплоізолятор та і все, блядь. Щось хитра якась херня. Що вона якби не повністю екранує оце саме тепло від людини, яка в цю штуку одягнена. Вона, ну, розмиває. Розмиває силует. Тобто тепло якби, блядь, через неї йде, але йде, ну, хитро йде, короче, получається таке, блядь. Більш прилаштовано для місцевості. Я, в общем, бачив вже в тепловізор, як воно працює, блядь, ця штука. Але, скажем, я бачив це на такому фоні, який показати, ну, в окресності там були такі, що, ну, показати не можу, блядь.
Ну і, в общем, ото, то, що я бачив, то да, чорної там плями або якоїсь не виходить. Воно таке розсіяне і під місцевість, ну, значно ліпше було пристосовано. Ну, в общем, зараз ото поля проїхав, тут он ще подушки вшиті. Мабуть, щоб гранатометом плечо не віддавлювало, блядь, хуй. Капюшон, оця штука, рожу закриває, плівка теж, блядь, не пропускає оцей же ж тепло этот. Ну, зроблено з боків, вон, на липучках розшарюються от сюди руки. Ну, в общем-то, приблизно як звичайна накидка, але ото хитро. Ну, в общем, зараз я це діло надіну. Трохи тут похожу. Якщо буде натхнення, трошки побігаю, гляну, наскільки в цьому реально знаходитись і не зваритись. Ну, далі продовжимо. Так, в общем, походив я в цьому плащу. Ну, надо сказати, не так все і погано. Зараз 31 по Цельсію. Думал, охуею сходу. Ну, в принципі, ні. Ну, скажімо так, якщо температури не такі прям екстремальні, блядь, а буде он, ну, звичайно, вночі 20 там з гаком, 24-25, то в цілому досить, досить і стерпно. Може бути наоборот, занадто комфортно, блядь, що потягне заснути, блядь, в цьому ділу. Ну, в общем, якось воно таки дихає, блядь. Ну, далі поколазив, він двохсторонній. Тобі ж під місцевість можна підібрати або піксель, ото такий, або мультикам з другої сторони. Він виворачується. І ото у нього там подушки. На плечі подушка. Ну і подушка ще й на спину. Вони відліпляються і переліпляються навпаки з тої сторони.
Ну і в принципі можна його розпустити і використовувати як ну, якийсь тент над своєю позицією або СПшкою. Вшити он лямки посередині і по краях. Можна розтягнути і получиться їм накрити, ну, в общем-то, досить багато получиться накрити. Або як одеяло використовувати. В общем, штука непогана. Що з такого? Хрустить. Ну, я так понимаю, тут. Ну, плюс він водонепроникнений ще й з двох сторон. От як тент над позицією <clears throat> або над СПХою. Це взагалі охуєнна річ. І прикриває від тепловізора. І плюс повітря під це діло буде заходити за якісь колишки. Ото колишки вбити, поприв'язувати, занирнув під нього, опустилася, там яма, зверху прикрита. Якщо поїбатись, виставити, щоб оце забрало з прозорого, дивилось наперед, то взагалі спереду буде прикрито. Треба стріляти, відкинув його нахер. І, до речі, воно фіксується. Вон ліпучка. Ну, капюшон зроблений, щоб на каску одягався. На голій голові, звісно, болтається, блін, як хуй в прорубі. Ну, вон фіксується і можна ходити от таким макаром. Ну, таке, якщо є опасність, що будуть тепловізор дивитись, то лучше не відкидати, тому що рожа світиться в той тепловізор, блядь, просто що скажена, блядь. Ну, тулуб і голова. Самі, блядь, такі нахрен, що світиться, блядь, як той прожектор, блядь. Так що в цілому непогана річ. Не дуже то воно важке. Я хер його не зважував, ну, може, з кілограм. Та ні, мабуть, менше. Важить. Не важке, ну то трохи об'ємне. Отож, пакован бачили, який виходить. Бо воно ж не надуриш, площина здорова, плюс три слоя, блядь. Ну, в общем. Ну, штука гарна. Від дождя захищає, від тепловізора захищає. Ну, коли ходити, то, звісно, ще що воно хрустить. Вон, чуєте?
Ну, відверто кажучи, не знаю, чи можна з цим щось зробити, блядь. Що там за матеріал то внутрі. Хрустить він, не хрустить, блядь. Тому що оці наружний та внутрішній, блядь, їх то замінити можна на щось, блядь, більш ХБ-образне. І буде того. Ну, перестане хрустіти, блядь. Ну, і на якийсь, блядь, просто тканину, блядь. Ну, якщо тент над позицією, то похуй. Ну, якщо ходити, то, конечно, хруст, да, стоїть. І, скажімо так, слухати заважає. Ну, от наче все. Я вам розповів. Штука непогана. Реально камуфлює. Ну, якщо вийде десь зняти в тепловізор його, скажімо так, на якомусь фоні, який можна показати, то я потім довикладу відео, як воно виглядає. В общем, рекомендую. Звертайтесь, контакти в коментарях прикладу. Народний швейпром, пані Наталі, місто Харків. Все буде Україна.